Вітаю всіх! На вулиці весна. Скоро будемо садити картоплю, а перед цим її ми повинні підняти з погреба чи з підвала, для того, щоб вона прогрівалася. І ось вчора я теж таку операцію зробив, але я забув одне, я забув зняти відео, як це робити. А мене неодноразово просили підписники показати, як ти робиш. Справа в тому, що в мене не такий неординарний підвал, <clears throat> а досить глибокий підвал від нижньої точки до верхньої, куди необхідно ставити мішки, два з половиною метри. І погодьте, що два з половиною метри, щоб підняти мішок, котрий важить сорок-сорок п'ять кілограм, це досить проблемно. Особливо от таку ляду, як оце, ви бачите, ну, в народі так кажуть ляда, то я теж так кажу. Тому що удвох із мішком в цю ляду, якщо піднімати по ступеньках е, драбини, то вдвох не поміщаєшся. От, то приходиться або тягнути за собою, самому йти вперед, або тягну, а тягнути за собою мішок картоплі, або на руках її піднімати, що дуже і дуже проблемно. Тому, коли я викопав такий погріб чи підвал, я в першу чергу подумав, як все-таки піднімати цю картоплю. Перше, що я був зробив, <clears throat> я зробив ось такий крюк. Ну, може буде видно чи ні. Саморобний крюк з, з, з досить толстого металу. І у мене тут така от балка йде. Тут така балка йде дерев'яна. Я забив цей крюк балку з таким розрахунком, щоб він витримав всі нагрузки, котрі будуть на нього приходити. Як показала практика, вже більше двадцяти років він свою задачу виконує дуже добре. Так от, що я зробив з перший раз. Я взяв е, блок, на колесико е, кинув вірьовку. Получилось у нас З одної сторони я прив'язував мішок, опускався в, під, в погріб і стягнув, це як потрібно було піднімати, і тягнув за вірьовку, е, тягнув за вірьовку, піднімаючи цей мішок. Але погодьте, що якщо сорок-сорок п'ять кілограм мішок, то треба зусилля десь на десять-п'ятнадцять кілограм більше приділяти, тому що сам, саме колесико теж, також має спротив. Тому приходилось гарно так тягнути і без помощі оператора, який стоїть зверху, це було б дуже проблемно. Тому приходилось цю роботу робити вдвох. Але це було тяжко, але було набагато легше, чим по драбині вручну піднімати картоплю. І от, довго не думаючи, я купив от такий, таку лебедочку. Лебедка, мабуть, китайська. Да, китайська. Десь, якщо мені пам'ять не зраджує, то десь вона під сімсот кілограм підйом. В такому положенні, як ви бачите зараз, вона мене склад, якби для зберігання. Я е, оцю ручку спеціально відкручую і ставлю в інше положення для того, щоб вона не мішала проходу. Для того, щоб працювати її, я беру, відкручую ручку, переставляю таким чином і закручую гаєчку. Отак от закручую гаєчку. Але є одно таке але. Для того, щоб е, тут стояв трос, металевий трос. Для того, щоб він не різав картоплю, коли ми будемо піднімати, я е, зробив ось такий сюди вірьовочку таку. Чи шнур, чи вірьовочка. От, поміняв. І тепер можна спокійно піднімати і опускати картоплю. Я вже не один десяток років користуюся цим цією приспособою. І все працює відмінно. А так, якщо я залишив би трос, то можна було б навіть нарватися на те, що тросик не тільки картоплю би різав, а міг би і мішок перерізати. Тому що зусилля дуже велике йде, досить велике йде. І так, як вона працює? Для того, щоб вона працювала, є ось такий перемикач. Оце нейтральне положення. Можна нам освободити вірьовку на ту довжину, яку нам потрібно. Так, я зараз закину камеру на голову і я вам покажу, як я роблю подальші маніпуляції. І так, друзі, щоб нам імітувати опускання і підйом картоплі, я візьму самий великий мішок. От, і попробуємо його опустити вниз і підняти. Але справа в тому, що я не буду аж до самого низу його опускати, тому що у мене драбина стоїть, і він мене ляже на драбину, цей мішок. Ну, ми коли опускаємо, піднімаємо картоплю, то ми цю драбину прибираємо. У нас спокійно йде мішок до самого низу. Перед тим, як проводити захват мішка, його необхідно нам зав'язати. Мішок повинен бути зав'язаний, причому гарно зав'язаний, щоб він не розв'язався. А то картошка піде вниз. Так, зав'язаю мішок. Тепер беру, у мене ось така петля. Я цю петлю накидаю на мішок. Ну, будемо представляти, що ми опускаємо. Що в нас ми зібрали урожай і треба опустити картоплю вниз. Для цього цим перемикачем ми ставимо в положення Таке положення, яке бере, опускає картоплю. Значить, тут, якщо ос- поставити верхнє положення, це буде опускати картоплю. Середнє положення це буде нейтраль. І нижнє положення це піднімати картоплю. Ставимо верхнє положення. І починаємо. Ого. Ні. Спочатку ставимо у це положення для того, щоб нам вивісити к- к- мішок і крутимо. Мішок должен висіти над лядою. Все, мішок висить над лядою, я руками нічого не чіпаю. Тобто він зафіксувався. Для того, щоб його опускати вниз, переводимо рычажок в верхнє крайнє положення. Все. Тепер він спокійно йде у нас вниз. Бачите, я одною рукою. Легенько. І він в мене йде вниз. Ну, легенько він вниз йде. А тепер давайте будемо пробувати піднімати. Для того, щоб піднімати, рычажок ставимо в нижнє крайнє положення. І теж легенько одною рукою піднімаємо. Бачите, як легенько йде. Все. Картопля висить.